Україна у вас відбере пенсії, якщо ви не з'явитесь в Україну і не пройдете ідентифікацію. Отак вони це назвали.
Українці зможуть виходити на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, ну, перекладачів вже купа і так далі. Зараз мову знати не обов'язково. Отримувати ЗП європейського рівня, там 2, 3, 4 К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК канал, самі знаєте де. Переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо, ну, в Україні так собі вся ситуація з роботами, ну і за кордоном чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українців. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте де.
Тобто, якщо ви виїхали за кордон, довго там знаходитесь і так далі, раніше ж держава хотіла по поверненню в Україну, навіть якщо ви десь працювали офіційно на роботі за кордоном і так далі, враховувати вам все рівно пенсію, при поверненні в Україну вам там зроблять індексацію, і ви навіть за життя за кордоном будете отримувати там більш-менш нормальну пенсію в Україні. Ну як? <laughs> Наскільки це можливо в Україні, на жаль. Те саме окупованих територій стосується, да? Там люди сидять з українським паспортом, не знають, що робити, не знають, ні в Рашку ж, понятно, не хочуть їхати, не розуміють, як в Україну поїхати, бо життя ж важливе, понімаєте? І тепер цим людям, щоб зберегти свої пенсії, свої заощадження, вони ж десь платили в пенсійні фонди гроші, там податки якісь платили і так далі. Їм потрібно буде до 31 числа цього року, 2025-го, пройти, ось так написано, ідентифікацію. Як це буде працювати, вообще не розумію. Я думаю, це буде всюди, там і в Дії, і в Приваті, і в Моно, навірно, всюди про це розкажуть. Але ситуація от така.